Уже це не перший раз, коли західні діячі, ті чи інші різного калібру і масштабу, висловлюються скептично про український наступ. Спочатку один з науковців, не можу відверто оцінити рівень його авторитетності, він порахував, що, ну це ще було раніше, десь в середині літа, що якщо такими темпами українці наступатимуть, то, здається, 16 років буде потрібно для деокупації нині окупованих територій.
Обожнюю цих математиків.
І тепер Ілон Маск, усім відомий, так, про якого раніше ми були набагато кращої думки, відверто скажемо так, який на початку війни зробив неоціненну послугу, надавши величезну кількість терміналів Starlink для українських і військових, і цивільних структур, лікарень, адміністрацій і таке решта. Він тепер останнім часом дедалі такі дивніші робить часом заяви. І одна з них, це, здавалось би, мало хто мав би на це звернути увагу, просто в коментарі до допису іншої людини в соцмережі, але оскільки це все-таки Маск, то звернули увагу, він написав в контексті українського наступу так мало, так багато смертей за так мало. Англійською це було so much death for so little, так?
Території маючи на увазі.
Отже, сьогодні ми хотіли поговорити, чи взагалі можна застосовувати тут якусь арифметику, співвідношення загиблих до звільнених територій, чи співвідношення звільнених квадратних кілометрів до часу тривалості операції, чи можна це розповсюдити, зрівняти різні етапи наступу, зробити щось середнє арифметичне на кшталт середньої температури по лікарні. Наскільки, тобто, все це коректно?
Ну і теза про те, що контрнаступ Збройних сил України провалився, що ми не досягнули своєї мети, зараз одна із найбільш поширених, мабуть, у російському інформаційному просторі.
Ну, це так.
З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Черник, доброго дня.
Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Героям слава. Давайте з Маском на початку розберемося. Як ви сприймаєте і його роль, яку він виконує, коли от дає отакі оцінки, і те, на чиєму він боці? Зрештою, тому що однозначно судити якось не вдається.
Ну, Маск однозначно дуже епатажний чоловік, але разом з тим і геніальний, давайте ми це касувати не будемо. Але я би подивився у бік нашого противника. Не забуваємо, що їхні спеціальні структури мають доволі тривалу історичну традицію вербування найрізноманітнішого типу людей. Навіть засновник ЦРУ Ален Даллес визнав, що найгеніальніша вербовка всіх часів і народів, котра-небудь відбулася, це так звана Кембриджська п'ятірка. Нагадаю, найвідомішого з них Ентоні Блант, на прізвисько Джонсон. Він був усю війну персональним воєнним радником Георга VI. Це дуже серйозно. Його засвітили британці аж у кінці 80-х. А весь цей час після війни він тримав персональну усю картинну галерею Букінгемського палацу. Чому? Тому що мав родинний стосунок до королівської сім'ї. Це дуже складні теми. І ще одна геніальна вербовка, ще раніше, яку зробили росіяни, це історичний факт. Це полковник Альфред Редель, уродженець міста Львова, котрий організував першу, можна сказати, на європейському континенті справжню спеціальну службу контррозвідку Австро-Угорської імперії. Він був завербований росіянами ще у Варшаві їхньою резидентурою. Уміють вони в цьому напрямку працювати, і не треба цього скасовувати.
А ви вважаєте, що Маск може бути завербованим?
А про вибух бункерної бомби
Що він свідомо це виконує замовлення, чи це, можливо, ну от він такий епатажний і в
я
Корисний світогляд у нього для Російської Федерації.
нього... Так.
тепер доходимо до найголовнішого. Він сам може бути не завербований, але може бути розгорнута мережа навколо нього з використання його его. Бо це найсильніший інструмент, який тільки працює у частині, що називається спеціальних структур. Не обов'язково, щоб він був прямим агентом. Я свідомо привів оці два приклади, щоб ми розуміли, наскільки це складні процеси і наскільки це фундаментального рівня психологія. І використовувати його як корисного ідіота цілком можливо.
Добре, з Маском розібралися. Насправді, да, важко собі уявити, щоб мільярдера можна було купити.
Ну, треба ще враховувати, що в нього є такий певний сентимент, я думаю, до Росії, тому що він навіть в своїй автобіографічній книзі писав, що він їздив шукати конструкторів для ракет в Росію, в Москву.
Ну, можна, звичайно,
Це ще до того, як він SpaceX заснував, просто збирав команду. Тому і взагалом він цікавиться ракетними технологіями, як ми знаємо. Тому, можливо, він відчуває якийсь сентимент до радянської конструкторської школи у зв'язку з тим, що там дійсно було багато видатних ракетобудівників. Так, це...
але Бог з ним, з Маском. Давайте зосередимось, власне, на його тезі. На вашу думку, чи можна взагалі застосовувати от подібну арифметику чи арифметику загалом до таких складних явищ, як війна, наступ і таке решта?
В нашому випадку однозначно ні. Хоча арифметика має бути. Вона мусить бути, бо, як ще казав великий Наполеон Бонапарт, мистецтво війни – це таке мистецтво, в якому вдається рівно все те, що підготовлено і пораховано. Тому ми мусимо статистику здійснювати. Але ж ми розуміємо, що війна для нас, українців, екзистенційна. Або вони їх, або вони нас. Ми розуміємо, що в людських потенціалах ми не співмірні. І ми розуміємо, що їхній суспільний наратив психологічний доволі серйозний. Хтось із їхніх депутатів буквально кілька тижнів висловився, що сильна сторона росіян, що вони готові масово помирати. І вони помирають масово за родину, за величие, за Путіна чи ще чорт зна за що. Це касувати не можна. Отже, нам вкрай важливо шукати золоту середину. І статистику ми не можемо скасувати, але і основні фундаментальні закони нашого буття також є важливими, бо їхня мета всього одна – ліквідувати українську державність.
А на вашу думку, за якими параметрами можна оцінювати, враховуючи нинішні засоби розвідки і ураження, ефективність або неефективність тих чи інших операцій? Тому що дійсно, ну, мені здається, що на Заході у багатьох була думка, що ми зараз, як в Харківській області, як в Херсоні і так далі, зайдемо, маршем пробіжимося, і все це швидко закінчиться. Але, ну, це не означає, що реальність була такою, що були хоч якісь підстави так вважати, враховуючи, скільки часу росіян було, щоб окопатися. І от в цих умовах, на вашу думку, як слід оцінювати ефективність українських наступальних операцій?
Тут, знову ж таки, війна – найскладніше явище в людській природі, яке існує. Нічого складнішого немає. І кожна війна, попри класичні закони, вони також існують, має свою якусь новизну, особливості, свої деталі і тому подібне. А як відомо, у деталях криється диявол. Але я чуточку вдамся у філософію. Сунь-цзи свого часу стверджував, я повністю поділяю цю тезу, що по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Дійсно була завищена емоційна планка в частині Харківської операції, бо тоді склалося все неймовірно добре, але й противник не дурень. Він підготувався за цей час і на цю хвилину маємо те, що маємо. І знову повторю вдруге свою власну позицію – співмірність потенціалів. А тут уже з'являється деталь. Сам феномен того, що 15-та армія за потужністю такої ми вважаємося зараз у світі, а на початок війни 22-га наступає на другу армію світу, то це феномен сам по собі. Чи це рідкість в історії? Ні, звичайно, шестиденна війна в Ізраїлі, таких прикладів можна привести чимало, але ми, українці, вкотре підтверджуємо цей унікальний історичний постулат, бо він такий унікальний, таких операцій чи воєн у світі, коли менші наступають на більших, насправді дуже мало, їх небагато. Війна – це все ж таки кількість, як би це дивно не звучало, хоча і якість також важить. Ще раз повторю свою стратегічну тезу. Шукаємо баланс. Баланс найвище з мистецтв.
І щодо, власне, перебігу наступу, бо мені як здається, що є серед дилетантів є такі дві категорії. Хтось уявляє собі лінію оборони як одну суцільну траншею, заповнену ворожими солдатами, а хтось, напевно, от хто рахує 16 років, виходячи з темпів там перших тижнів наступу, чи дуже орієнтовну уявну кількість втрат, бо ми ж не знаємо точної кількості, ділить її там на звільнені території. Можете ви на пальцях для людей, далеких від війни, пояснити, що все-таки долання лінії потужної оборони – це одне, а просування уже після очікуваного нами прориву цієї лінії оборони – це зовсім інший характер бойових дій?
Можу. От давайте ми розглянемо все на конкретному прикладі так званої лінії Суровікіна, котра по великому рахунку починається в тих точках, де Авдіївка і Мар'їнка. Це ще старі лінії розмежування. Ми там міцно стоїмо, тому що свого часу дуже сильно Укріпилися, і вони не можуть звідти нас вибити. І от від цих точок рухаємося до узбережжя Дніпра. От і це є лінія Суровікіна, яка загальною шириною сягає десь у межах 25 кілометрів. В одному окремому випадку, на одному окремо взятому плацдармі під Запоріжжям ми пробили таку собі площу 10 на 10 кілометрів, пройшли першу лінію, яка називається лінія забезпечення. Це мінні поля до 5 вибухових пристроїв на 1 метр квадратний. Це неймовірно багато, нічого подібного з часів Другої світової війни. За винятком Ірано-Іракської війни, я бачу ці мінні поля своїми очами, не було. Зараз друга лінія, вона доволі серйозна, але легша у частині проходження. Це мережа дотів, дзотів, бліндажів, траншей, шанців, де особовий склад, іде артилерія, іде бронетехніка. Отут зараз точаться люті бої. Це десь половина від усієї лінії Суровікіна. Далі позиції – це запасні позиції і тил. А далі, насправді, уже немає нічого, крім міст, скажімо, такі як Мелітополь і Токмак, які однозначно треба обходити і брати в облогу, а не штурмувати в лоб. І аж до Перекопського перешийку таких серйозних укріплень немає. Як тільки пробиваємо пролом, це цілком можливо і реально, в ударні бригади, і тут увага, момент істини, на колісній техніці, а ми в неї дуже сильно насичилися, маю на увазі страйкери, маю на увазі Макс Про, маю на увазі автомобілі класу МРАП, Сенатор, Мастіф, Бушмастер і так далі, бо це вирішує швидкість пересування. Можуть і туди зайдуть, і оперативні стратегічні великі охоплення в десятки кілометрів, а може й більшість, можуть стати реальністю. Але важливо не поспішати у частині пробивання цього плацдарму. Ворог б'ється люто на смерть. І чи вдасться в циклі сухої погоди цей пролом зробити повністю, я відповіді не маю.
Дякуємо вам за ваш час.
Дякуємо дуже.
Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.